Вітаю! Сьогодні ми опрацьовуємо другу частину сторінки 28 робочого зошита. І, звичайно, це у нас вправи на закріплення, тому спочатку пропоную трошки опрацювати матеріал із звичайного підручника. Це у нас перше завдання. Чим цікаві подані суми. Зараз висвітлюю. І ось так, мабуть, трошки прекрасно. І друге у нас теж на логіку. Давайте роздивимось. Чим цікаві подані суми? Давайте подивимось, що тут у нас цікаво. А у нас цікаво те, що в кожній сумі у нас всі доданки однакові. Тут у нас що взяли 32 3 рази. 8 взяли 5 разів. І 11 взяли теж 5 разів. Ось це те, що схоже. Дітям треба роздати 15 цукерок, по 5 цукерок кожній дитині. Скільки дітей отримують цукерки? Давайте прокоментуємо. Ось у нас в одному рядочку це 15. Так? 15 цукерок. І нам ось одна купка, ось друга. І ось на третю купку розділили цю всю кількість. Тобто що? По 5 цукерок сказали, так? Якщо сказали по 5 цукерок, то ми відрахували 5, відклали в сторону. Відрахували 5, відклали. Відрахували, відклали. Скільки у нас купок залишилось? 3. Так? Виходить, що 3 рази по 5. Значить, у нас що? Трьом дітям буде у нас по 5 цукерок. Нічого важкого, просто у нас додається, потихеньку ми призвичаюємось до ось цієї логіки роботи з однаковими доданками або з однаковими від'ємниками. Розглянь, як Маринка розв'язала задачу. Дідусь випік 8 тісточок і розклав їх на тарілки, по 2 тістечка на кожну тарілку. Скільки всього тарілок із тістечками? Давайте подивимось. 8 тарілок.
Розклали 8 тістечок по 2 штуки на тарілки, так? Тому що ми беремо? Розв'язання: ми відклали мінус 2 одну тарілку, потім з того ще залишилось іще мінус 2 забрали. Далі ще забрали мінус 2. І тобто забирали до тих пір, поки у нас не залишилось нічого. Тобто це означає, що всі тістечка вже розклали на тарілки. Скільки разів забрали по 2? 4. Значить, це буде тістечка на 4 тарілки. Тому буде відповідь 4 тарілки. Переходимо до робочого зошиту. У нас буде там приклади на віднімання. Номер 102. Знайди значення різниць. Давайте шукати. 45 мінус 9. Мінус 9 дуже легко, кстати, округленням. Округлюємо до 10 і повертаємо 1. 45 мінус 10 – 35 плюс 1 – 36. 36 мінус 10 – 26 плюс 1 – 27. 27 мінус 10 – 17 плюс 1 – 18. 18 мінус 9 ми пам'ятаємо вже по складу числа 9, і 9 мінус 9 – 0. Тобто, що ми можемо сказати? Що 45 – це 5 разів по 9. Другий приклад. 12 мінус 10 і мінус 2. 48 мінус 10 – 38 і мінус 2 – 36. Мінус 10 – 26, мінус 2 – 24. Мінус 10 – 14, мінус 2 – 12. 12 мінус 2 – 0. Що можемо сказати? Що 48 – це 4 рази по 12. 58 округлюємо, 29 – це 30 забрали, додали 1, повернули зайве. 58 мінус 30 – 28, плюс 1 – 29. 29 мінус 29 – 0. Значить, 58 – це 2 рази по 29.
І 24. 24 мінус 8, 14 мінус 8, 6, значить це буде 16. 16 мінус 8, 8, 8 мінус 8, 0. І 24 це 3 рази по 8. І на закріплення номер 101 знайди значення виразів, запиши результати. Це на повторення. Нічого нового, ми просто закріплюємо наші навички додавання і віднімання з переходом через розряд. Тому, знову, кому як зручно. 56 і 38. Навіть рекомендую не кінцевий відповідь писати, а ось це додатково проміжні результати. Наприклад, 50 і 30, 80, мало клітиночок, тому компонуємо, плюс 6 і 8, 14. І одразу бачимо 94. Округлюю до 50, забираю 50, значить повертаю 3. 72 мінус 50 – це 22, плюс 3 – 25. Знову округлюю до 20 і заберу 1. 45 мінус 1 – 44. Округлюю до 30 і поверну 3, тому що 30 мінус 27 – це 3. На 3 більше я забрала. 60 мінус 30 – це 30, і додати 3 – 33. 30 і 30 – 60, 8 і 8 – 16, 76. 94 мінус 70 – 24, мінус 6, 18, наскільки так я пам'ятаю. 29 і 24 округлюю до 30, забираю 1. 30 і 24 – 54, і забрати 1 – 53. 80 мінус 40 – 40, мінус 5 – 35. 67 і 10 – 77 і 5 – 82. 72 мінус 30 – 42, мінус 6 – 36. 60 і забрати 2. 84 мінус 2 – 82. 31 мінус 20 і поверну 3. 11 додати 3 – 14. 40 і 40 – 80, 7 і 7 – 14, 94. 36 мінус 30 і повернути 1. 6 плюс 1 – 7.
54 і 40 одразу бачимо, що у нас 94. 23 мінус 8 було 20, стане 10. 13 мінус 8 – 5, 15. 56, 66 і 5, 71. 72 мінус 40 – 32 і мінус 4 – 28. 10 і 10 – 20. 9. Возьмемо. Угу. 9 і 9 – 18, 38. Мінус 30 і повернути 1. 48 мінус 30 – 18, плюс 1 – 19. 47 плюс 20 – 67, плюс 5 – 72. Тобто прикладів достатньо, там ще й в підручнику невеликий номер з прикладами, але я думаю, що цього більш ніж достатньо буде. Все, матеріал ми опрацювали. Дякую за увагу.